Це дім, ну точніше те, що залишилось від нього, моєї вчительки математики. Був підбитий, наскільки я розумію, двадцять четвертого - двадцять п'ятого лютого, тобто в самі перші дні повномасштабного вторгнення. А, в принципі, наскільки мені відомо, підбили з ігли. Горів він довго. А, якщо ми говоримо про те, що ну, повністю знищена будівля, а не просто там частково пошкоджена, то, здається, це єдина така. От конкретно цією штукою, цим снарядом з ігли один а, підбили той самий будинок моєї вчителькою, про, про яку я розповідав. От, е, не знаю точно, так це було чи ні, але, ну, знову ж таки, люди, які розбираються в цьому, нас в цьому завіряли. Ну, і, здається, принесли з того місця ось це. Після початку повномасштабки я побачив оголошення від тридцять п'ятого кварталу, що от так і так буде толока на найбільшому в місті бомбосховищі. Тобто, в принципі, його розконсервація, прибирання, підготовка до нормальних умов. Прийшов, став брудним. Ну, в принципі, це була моя перша толока, напевно, і волонтерство якихось таких масштабів. Вдруге з Андрієм ми зустрілися один на один, знову-таки в школі. Це знову якийсь проєкт був. Ми знову розговорилися і більше вже не про бізнес, більше вже про якийсь громадський активізм, про волонтерство. Приблизно в той день ми якось домовилися, що будемо підтримувати контакт. Він перезвонив десь через два дні, ми зустрілися, обговорили деякі ідеї. І з того часу я от, от тут. От. І це є громадська організація тридцять п'ятий квартал, конкретно зараз ми в волонтерському штабі її.
В нашій громадській організації тридцять п'ятий квартал, е, в основному молодь. Е, Порядка вісімдесят п'ять відсотків це молоде покоління. Сарафанне радіо, місто маленьке, і тих людей, ну, насправді актива дуже мало. І якщо людина хоче бути активною, щось робити там для міста, для громади, то вона все одно шукає, де, куди їй долучитися. Коли по-, почалося повномасштабне вторгнення, е, ми д-, більше акцент робили на допомогу, м, містянам. Тобто, ну, ми ж не розуміли, як нам діяти конкретно, тому все було ситуативно. Одна основна задача, якщо ми розуміли, що ми будемо десь в оточенні, е, в окупації, нам здавалося, що потрібно все зробити для того, щоб, е, люди не голодали. Тому ми якось думали на те, щоб були якісь, ну, продукти, тому що не було логістичних шляхів, і ми хотіли людей там запасти продуктами, щоб ми витримали, ну, якийсь певний проміжок часу.
Свічки до мене.
Наверх, давай, давайте я вийду. У мене нема слов, якщо чесно, я хочу плакати.
Видаються зараз у нас в основному е, дитячі пакунки, тобто дітькам до трьох років. Зараз видаємо ми, допомагаємо цим сім'ям, тому що їм дуже складно зараз виживати. Ну, нам всім, а їм найбільше. Ну що, почнемо. У нас сьогодні новонароджений. Ми його вітаємо і будемо складати. Хлопчик. У нас тут хлопчики. І вибираємо йому саму красиву соску на наш. Ось такі будуть ведмедики. Кашу візьмемо йому бабіку, дуже смачну кашу. У вас хлопчик? Як назвали? Рома. Романа вітаємо. Так, скину на Вайбер. Хорошо. Тут ви пишете, хто забирає, ви хто, прізвище, ім'я.
Просто подивіться, скільки людей, скільки людей нам жертвують. Ну, це взагалі ця допомога. Ой, якщо чесно, то я взагалі шокована, які в нас тільки люди.
З початку повномасштабного вторгнення разом з мешканцями міста Конотоп, з підприємцями нашого міста нам вдалося передати нашим Збройним силам України тридцять п'ять автівок. Така символічна цифра якраз пов'язана і так співпала з нашою назвою громадської організації тридцять п'ятий квартал. Ну, сюди не входять ті автівки, які ми там, наприклад, ремонтуємо. Тому що багато хлопців звертаються там відремонтувати, там резину купити, ще щось. Це, це тільки тридцять п'ять автівок безпосередньо, які ми передали хлопцям на фронт. Я був здивований, наскільки містяни об'єдналися. Тобто люди долучаються абсолютно там на, майже на волонтерських умовах, там фарбують, ремонтують, там знижки роблять. Тобто люди не забувають, що війна продовжується, все роблять для того, щоб якомога швидше настала перемога.
Я відчув, що, блін, я можу щось робити. А тут прям море задач, море праці. І, як я кажу завжди, нам своє робити. От. Напевно, робота і певна нудьга в певний момент часу мені не дала зламатися. Напевно, місяців вісім тому, тобто давно, доволі, доволі давно вже, побачив в інстаграмі купу ініціатив про те, що за допомогою одноразових цигарок роблять там і скиди, і бомбочки, і всяке таке. А зараз це вже стало якоюсь нормою, напевно, для багатьох містян в нашому місті, що ага, я йду в Франсуа, я беру з собою використані цигарки, здаю там або там в інших точках. А піком, коли ми зрозуміли, да, все йде так, як треба, був той момент, коли нам телефонують вчителі одного вищого навчального закладу і кажуть, у нас зараз буде сесія, давайте ми поставимо таку ж точку у нас, багато людей приїде, будуть здавати. Ми думаємо, блін, ну, ну це взагалі, це взагалі дуже круто. І в якийсь момент мій спільний знайомий з клубом робототехніки а, запропонував, слухай, а чому б ми у нас в місті цього не робили? Вони побачили, що ми якраз збираємо одноразові цигарки.
Ми знаходимося в приміщенні класичного фахового коледжу СумДУ, де ми займаємося студентами виготовлення павербанків для З С У. Також ми друкуємо на три де принтерах корпуса, потім на них гравіруємо, повністю замкнутий цикл. За допомогою і завдяки кварталу тридцять п'ять громадської організації, які допомагають нам в збору одноразових сигарет, з яких ми витягуємо акумулятор і потім формуємо ці павербанки. Також це приміщення використовується і допомагають нам робити ці павербанки гуртківці клубу «Робототехніка», який працює в місті Конотоп. Тут є такі дві, дві таких, дві таких складові. По-перше, це що їхня спеціальність на майбутнє, це і практичні навички, і це як уже патріотичне, також виховання.
Це моє овочесховище за моєю спиною. Там лежить тридцять тонн картоплі, яку я планував продати, але не вийшло. Тому, щоб вона не згнила, ми просто роздаємо її людям.
От ми скільки вже тут, три години люди е, збирають картоплю, йдуть, улибаються. Ну, це класно. Ну. Або ми б її, вона б е, потекла, ми б її просто викинули, чи люди справді підуть зараз, зварять, дадуть їсти собі, своїм дітям. Ну це ж класно.
Я після закінчення школи планую вступати до австрійського вузу на економічний факультет. Після цього на магістратуру я планую поступати у Львів. І потім я маю надію повернутися сюди. Я бачу неймовірний потенціал в цьому місті, в цій громаді, в цілому, з цими людьми, з якими я вже доволі тривалий час знайомий. От. Мені здається, що все ж таки це не просто якісь слова, які я зараз кажу. Я, мені здається, все ж таки я дійсно повернуся сюди.